Вимірюємо відстань між штапиками. Починаємо від лінії примикання штапика з рамою до аналогічного примикання з протилежного боку. Для закритих систем потрібно додатково зняти розміри по склу. Міряємо відстань між гумовими ущільнювачами. Фіксуємо короб по лінії примикання верхнього штапика з рамою вікна. Одягаємо декоративні заглушки на короб. Вставляємо обтяжувач. Знімаємо захисну стрічку з направляючих. На знежирену поверхню монтуємо направляючі, таким чином, щоб край направляючої перекривав лінію примикання штапика з віконною рамою та притискаємо. Монтуємо обмежувачі на ланцюжок керування. Монтуємо фіксатор ланцюжка. Насолоджуємось затишком.